І подивіться, що таке зменшена швидкість на цьому мотоблоці. Що таке передаточне співвідношення на цьому мотоблоці. Дивіться. А які колищатка. Дуже ми довго працювали над тим, щоб укомплектувати такими колищатками ці мотоблоки, що таке зменшена швидкість. Натискаючи ось цей важіль, ну все легко. Мотоблочок розвертається на місці. Які ж обрати мотоблоки? Дизельні, бензинові, з пасовим приводом або без. Сьогодні ми на каналі BULATOCHKA INFO. Вітам вас сердечно на каналі bulatochka polska. І сьогодні ми з вами будемо дивитись на мотоблоки з пасовим приводом, з прямим приводом, weima Deluxe бензин і weima Deluxe дизель. До речі, ці мотоблоки зараз у нас є в наявності. І сьогодні цікавий огляд. Огляд на ці мотоблоки, завдячуючи нашим підписникам. Тому що сипеться багато запитань, який же обрати мотоблочок? Отаманшу горобчика, як ви кажете, Ланос, або більш такі мотоблоки Deluxe. І за рахунок чого ж все-таки їх обирати? Шановні, перед тим, як почати вас знайомити з цими мотоблоками, по-перше, хочу сказати, обирайте техніку, но більш за все обирайте компанію, надійну компанію з експертними фахівцями, які розуміються на техніці, тому що техніка – це залізо. Виникають питання, ви завжди доброго дня є, і ми знаємо навіть, як вас звуть. Всім допоможемо і владнаємо всі питання, тому що сервіс – це найголовніше. Ну, а ті, хто вже давно нас знають, вони знають, що ми обираємо лише завод, ми працюємо так, як ми є офіційними представниками виробника, техніка від виробника, гарантія від виробника і зазвичай наявність запчастин. Тому починаємо, буде цікаво. І почну я, звісно, з горобчика, з отаманші. Це weima, мотоблочок V M дев'ятсот М три, серія weima Deluxe. Це пасовий мотоблок, по-перше. Мотоблок, який працює лише з фрезою ось такою, яка вдягається за, замість коліс, на вісь коліс, як кажуть, чавунний редуктор, кінгурятничок, надійний двигун сім кінських сил, унікальна коробка три плюс один. До речі, зараз багато вже таких мотоблоків, але передаточне співвідношення лише у Вейми таке, яке дозволяє не бігати за мотоблоком і не стрибати як горобчик. Вал відбору потужності і дуже м'якенько примикається коробочка. Я покажу, як це все працює. Надалі мені дуже приємно показати оновлений, як кажуть, тюнінгований Ланос, але, можливо, це вже не Ланос, а якась більш крута тачка. Мотоблочок weima тисяча сто C шість див, але він вже у нас йде на чобітках, на ось таких колесах. Безкамерні колеса, до речі, не пробі-, не пробиваються.
Поширена на піввісь, можна зменшити тут, як забажаєте. Надійний знову двигун, запускається з кікстартера. І головне, звісно, це коробка. Збільшена, зменшені чотири плюс два або тисяча сто шість. Вал відбору потужності, до якого під'єднуєте активне навісне обладнання. Ну і, звісно, мотоблочки ці йдуть з ногою диф. Це я також все покажу. По органам керування розповім. Родзиночкою техніки weima є серія weima Deluxe, яка, як кажуть, йде покращеної версії, як ви бачите, з красивучим дизайном, з капотиками. Це бензинова версія, за серце двигун шістнадцять кінських сил, з електрообладнанням. Також дивіться, який руль. В блочці weima Deluxe коробка, збільшені, зменшені, вал відбору потужності, це все є, і нога диф. У нас тут дванадцять колищатка, потужно виглядає цей мотоблочок і, до речі, нагадаю, є бардачок. Зручно тримати ці мотоблоки і досить легко ними працювати на земельній ділянці. Ну і хочу показати, звісно, престиж. Це мотоблочок дизельний, який за серце має двигун дев'ять кінських сил. Подивіться також, який капот. Серія weima Deluxe, але моделька називається Престиж. Дизель йде у нас з електрообладнання, може запускатись із кікстартера, з електрообладнання. Коробка чотири плюс два. Вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності. Вішаєте сюди активну фрезу, і саме цей мотоблок тим і відрізняється від техніки Мотор Січ, що ми можемо працювати і з активною фрезою, і з фрезою, яка йде на вісь коліс. До речі, хочу вам відразу показати. Ось така фреза, тридцять другий шестигранник, диски захисту рослин і ширина обробітку цими, цими мотоблоками до тисячі триста міліметрів. Глибина, звісно, триста міліметрів. Ви не зробите це активною фрезою, і тому, хто у мене запитує, який же мотоблок обрати, Мотор Січ або Вейму, шановні, в залежності від завдань. Якщо у вас мотоблок для того, щоб глибоку обробітку зробити, звісно, Мотор Січ і активна фреза цього не зробить. Це можна зробити лише ось цією фрезою, ну або трактором. Тому е, цей мотоблок більш багатофункціональний, ніж Мотор Січ. Ну а е, до того ще дуже буде багато активного навісного обладнання. Це родзиночка, який виробляє техніка, е, точніше, родзиночка, який виробляє виробник weima. І незабаром дуже буде цікавий проєкт. Можливо, навіть буде трактор weima. Дочекайтесь. Хто вже бачив, є трактор на гусянках від виробника Грюнвельд, який виробляється на заводі weima. Ну а що, давайте від базікання до справи. Всім цікаво подивитись, що таке зменшена швидкість на мотоблочці. І почну я, не буду нічого навіть казати, але зі своїх улюблених мотоблочків. Це у нас, дивіться, отаманша або горобчик. Тисну он. До речі, закриваю заслоночку, заводжу. Круто завжди сказати, що послухайте, як працює веймочка. Перша швидкість ось так.
Натискую важель і подивіться, що таке зменшена швидкість на цьому мотоблоці. Що таке передаточне співвідношення на цьому мотоблочці. Будь ласка, покажіть, який мотоблок пасовий так вміє. І завдячуючи цій коробці, ми маємо можливість виконувати посадку, оранку, не бігати за мотоблоком. І, звісно, як кажуть, збирати врожай, не бігаючи за мотоблочком. Коробочка дуже м'якенька. Тому, хто шукає собі мотоблочок, не важкий, але надійний, з ходозменшувачем, зверніть увагу, weima дев'ятсот ем три. Отаманша. Хочу ще показати вам ось цей мотоблочок. Це тисяча сто це шість диф. Покращений ланос, як я кажу. Також закриваю заслоночку, заводжу, шипоче двигун. Але ви зараз побачите, що таке мотоблок на чобітках. Я, до речі, дуже-дуже і приємно здивований. Подивіться, який тихохід. Я не знаю, як не можна замовити собі цей мотоблочок. Я в нього закохався з першого погляду. Дивіться, а які колищатка. Дуже ми довго працювали над тим, щоб укомплектувати такими колищатками ці мотоблоки. Вони є. Якщо хто бажає окремо замовити колищатка, звертайтесь. Ось так. Нейтралічка. І давайте назад. Круто, коли з'явилась зменшена швидкість. Круто, коли є вже такий крутий диференціал на мотоблочці. Взагалі мотоблоком легко користуватись, але перед тим, як обрати собі мотоблок, отримайте консультацію від наших фахівців. Якщо є можливість, приїздіть до нас, протестіть мотоблоки, спробуйте їх. Я вважаю, що це найправильніше рішення спробувати мотоблок перед тим, як його замовити. Ну і дизель. Всі полюбили дизель, всі кохають дизель. А за що? А це така філософія. Хто хоче дизель і е, виріс дизелем, ти йому навіть нічого не скажеш. Дійсно, низький крутний момент, низькі витрати палива. Ну і давайте ж подивимося. І ось що таке дизель. Той, хто полюбляє цей звук, цей запах, ну, від себе хочу сказати, дійсно крутий мотоблок, надійний двигун. І такі двигуни, до речі, встановлені були на мотоблоках Мотор Січ. Подивіться, що таке зменшена швидкість. Натискаючи ось цей важель, ну все легко.
Мотоблочок розвертається на місці. Якщо забажаєте працювати з активною фрезою, будь ласка. Фрези, до речі, є в наявності. А можливо, хто бажає таку коробку або ногу диф, можна замовити окремо, встановити на свій мотоблочок і мати такий шикарний, шикарний престижний мотоблок. Ось так. Ставлю нейтраль. Тому я в цьому відео спробував вам показати, як обрати мотоблок, які вони бувають, і наголосив на головнішому, що якщо у вас є можливість приїхати, протестити, це буде дуже круто. А по-друге, обирайте експертну компанію, яка вам надасть ось такі огляди або хвилинку довіри і покаже на своєму досвіді, що ж це за мотоблочки. Мотоблочки, які мають ходозменшувач, мотоблочки, які мають ногу диф, мотоблочки, до яких можна під'єднати активне навісне обладнання. Це техніка weima. Мені від вас цікаво в коментарях почути зворотній зв'язок, хто має ці мотоблочки. Давайте поділимось думками для майбутніх власників цих мотоблоків. І дуже цікаво, тому що я на всі ваші коментарі буду відповідати особисто. Тому чекаю вас в коментарях і зустрінемось з вами в наступних оглядах. До побачення, до відзення!